Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, уряд прийняв ще одне рішення в рамках зимової є підтримки в захист громадян саме по електроенергії. І пільговий тариф дві гривні тридцять одна копійка. Так? Це дуже хороше рішення і, чесно кажучи, дуже багатьох воно заставить, не то що заставить, а дає можливість дуже багатьом отак видихнути і не переживати. Не переживати за ту електроенергію, за те, що там напалиш більше, за те, що там заплатиш тоді космічні суми. Дійсно, зниження то відчує дуже багато людей і, знаєте, так, е, дасть змогу трішки розслабитися. Назвемо це так. Зараз розповім, чому і взагалі про цю зимову є підтримку, що там ще продовжується, тому що це не єдина хороша новина, там продовжена ще одна виплата в шість п'ятсот, зараз розповім кому і як. Тому давайте детально розберемося. Зараз про електроенергію і виплати, але перед тим хотів би подякувати усім глядачам Народної думки е, в тому плані, що ми наразі в нашій тематиці найбільш зростаюча аудиторія на Ютубі. Тобто кожен день ваше число додається там на п'ятсот тисяч і навіть інколи на дві тисячі підписників. Це дуже хороший результат, а це означає, що інформація вам корисна. Я стараюсь максимально вичитувати ваші коментарі, ваші побажання, ту інформацію, яку ви хочете почути, і потім стараюсь максимально точно і достовірно для вас знайти і подати в найбільш зрозумілій формі, щоб ви от точно зрозуміли, про що йде мова. Тому ті, хто ще не підписані, долучайтеся. Будемо зі всім розбиратись разом, а саме головне намагатись повпливати на ситуацію з точки зору медійності, як ми то тільки можемо. Тож, кнопочка підписатись під відео активна, хто ще того не зробив, не полініться, дві секунди вашого часу, тиць і все. І ви в нашій спільноті Народної думки і разом розбираємо найважливіші новини. А тепер давайте, що ж тою зимовою є підтримки, що то за таке рішення уряду, яке облегчить життя дуже багатьом українцям. Е, ну, зимова є підтримка, да, пам'ятаємо, із чого вона почалась. Почалась вона з тієї тисячі Зеленського. Е, до речі, по статистиці її вже отримали е, майже одинадцять мільйонів саме через Дію і два з половиною мільйони через Укрпошту. Тобто кількість і дуже і дуже велика, і до кінця зими у вас є ще можливість оформити. Крім того, Національний банк вже видав указ про нерозповсюдження даних третім особам без рішення суду. Тобто дані може взяти лише він в банків, і вони не можуть передати його там якимось рекламним агенціям, ще, ще, ще комусь. Це саме те, чого боялись більшість українців, тому також хороше рішення для конфіденційності, вибачаюсь, важке слово. Потім що було? Потім була вчителям, да, тисяча вчителям. До речі, там зробили також перерахунок, і в тисяча це мінімальний платіж, але ті вчителі, яких велике навантаження, можуть отримати і більше. Там, ну, відповідно, в кожного є свій коефіцієнт. Чудова ініціатива. Саме вчителі, педагоги – це ті люди, які виховують майбутнє покоління. І їхня плата, наприклад, в Японії це найбільш оплачуєма робота, одна з найбільш оплачуваних, саме вчителівська. От нам є куди брати приклад. Потім була виплата шість п'ятсот, так, на малозабезпеченим дітям, дітям з малозабезпечених сімей і е, дітям сімей В П О. До речі, цю виплату шість п'ятсот продовжили і на цей рік. Тобто ті, хто не встиг по якимось причинам отримати її, оформити, ну, оформляти там нічого не потрібно, там все автоматично, отримати, то не переживайте. Депутат Гончаренко ось буквально вчора написав, що вже Верховною Радою затверджене про продовження і виплати дійдуть усім людям. Тому видихаємо, не переживаємо, гроші прийдуть. Наразі допомога від О О Н, а саме підписання уряду з міжнародною організацією про новий пакет допомоги в розмірі два і шість мільярди доларів. Е, тому також активно слідкуємо, але вже хочу вам трішки похвалитися, що більше десятка моїх підписників навіть в приватні повідомлення в Facebook написали і в коментарях, що вже оформили собі ту допомогу і їм її вже навіть затвердили. Це дуже хороша новина, дуже радий, що вдалося допомогти. На жаль, є і відмови, так, якщо люди не підпадають під ті категорії, подавалися, но я зарані вам озвучив всі категорії і надіюсь, що список буде розширено, бо бачимо, що сума велика, тому актуально слідкуємо за інформацією. І тут чергова, чергова е, програма зимової єПідтримки тепер з електроенергією. З електроенергією також е, чудова новина в тому плані, що людям потрібно тепер буде менше контролювати, менше переживати. Мова йде про домогосподарства, які використовують електроенергію для опалення і в яких було раніше як. Якщо ти використовуєш до двох тисяч кіловат, ти платиш по два тридцять один. Якщо ти використовуєш більше, ти вже платиш по чотири шістдесят там з копійками. Да? Тобто за весь обсяг. Тобто, якщо ти використав дві тисячі кіловат, ти заплатив чотири шістсот. Якщо ти витратив уже дві тисячі десять кіловат, то ти вже платиш дев'ять двісті. Да? Тобто бачимо, сума зростає в два рази уже за весь обсяг. І то було дуже прикро в плані тих людей. Я знаю людину, яка користується електроенергією і один місяць вмудрилась напалити дві тисячі п'ятдесят. От до них прям першого числа тютінька в тютіньку ходить контролер і перевіряє. Не знаю, як в інших, хто використовує електроопалення, але от в цих вони в них якісь в пріоритеті. Ну, бо обсяги, відповідно, да. І вони прийшли, провірили дві п'ятдесят. І все, і людина платила дев'ять тисяч замість чотирьох. Уряд це врахував, вніс зміни, корективи, і тепер не варто переживати. Тепер все, що до двох тисяч кіловат годин, буде по два тридцять, все, що більше, по чотири шістдесят. Тобто по чотири шістдесят буде платитися лише за обсяг, перевищуючий дві тисячі кіловат годин. Тобто, якщо ви напалили більше, то ви не переживаєте, що ви вже за тих дві тисячі також будете платити по чотири, як було до того. Е, ну, хотілося б, звісно, щоб усім людям було по два тридцять, да, щоб не було цього підвищення електроенергії. І е, намагаємося максимально відстояти, навіть вже е, вів розмову, можливо, ви бачили на каналі, да, з головою спілки споживачів Олегом Попенком, щоб е, взагалі розбирали той тариф і чому він збільшується, і говорили про те, що ну, двадцять відсотків чи там навіть більше двадцять п'ять відсотків українців використовує до ста кіловат годин. І не тому, що вони там такі супер-мега-пупер економні, а тому, що просто вони не можуть заплатити за більше і не хочуть, щоб їм відрізали навіть то. Тобто люди живуть в енергетичній бідності. Є таке поняття в Європі, як енергетична бідність, і воно дійсно застосовується, і тоді тим людям видають допомогу. Тобто, якщо людина використовує менше, ніж сто вісімдесят кіловат електроенергії, це так в Європі працює, то її питають, чому ти так мало використовуєш? Ну, візьмемо нинішнє використання, да? Гаджет, світло, е, телевізор чи якийсь ноутбук чи планшет, да? Якщо ще пральна машинка і якась духовка, я не кажу, що це навіть кожен день, це декілька разів на місяць, це вже перевищуватиме сто кіловат годин. І от в Європі, якщо ти використовуєш е, менше, ніж сто вісімдесят, да, не так, як в нас, що використовують менше ста, там навіть сто вісімдесят, якщо взяти по Україні сто вісімдесят, то то буде майже половина населення. То питають, чому ти так мало? Якщо ти не можеш заплатити, то держава тобі буде допомагати.
Хотілося б, щоб і в нас так працювало, да, і люди так глобально не економили і не жили в цій не просто бідності, а ще й в енергетичній бідності. І, можливо, саме час задуматись, да, про повернення оцього тарифу до ста кіловат. Якщо дійсно так багато людей продовжує ним користуватись, то зробити їм можливість, щоб вони, ну, менше платили за то. І до ста кіловат по одній ціні, після ста по іншій. Таким чином людина зможе використовувати трішки більше, да, щоб, ну, так як було раніше, для того, щоб задовольнити свої якісь мінімальні потреби, а не максимально економити. Тож, долучайтесь до каналу, будемо то все розглядати разом, можливо, можна вплинути якось то на рішення уряду. І якщо, не дай Бог, буде підвищення електроенергії, вже чітко проговорювати, щоб залишився отой тариф, да, або навіть впливати на те, щоб підвищення цього не було, бо усім українцям зараз вкрай важко, і такі підвищення дуже-дуже негативно складаються от на тих людей, саме які так глобально економили. Ну дай їм ще підвищення, це вже прийдеться мега глобально економити. Тож, бачимо, зимова є підтримка працює і далі, ухвалюють нові нові рішення. Це вже ухвалене рішення уряду, посилання на нього залишу в описі під відео. Допомога людям дійсно йде, але хотілося б збільшення об'ємів. Да, збільшення об'ємів, збільшення сум, ну, в загальному, кращої підтримки українців. Тож, максимально спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.